Ну що, настроїли камеру. Це дуель. <laughs> Все. І так, ребята, всім доброго дня. Надіюсь, вам вітру не буде задувати сюди. Сука, муха. В общем, я зробив альфу і приїхав сюди не просто так. Я приїхав сюди для того, щоб, може, навірно, мені треба паузи більше робити, да? Доброго дня! Ви на моєму каналі, і сьогодні я вам розповім дуже цікаву історію. По назві відео і по прев'ю, я думаю, ви вже все узнали. Я зараз вам розкажу коротку історію свого життя, як я назбирав на свого первого мопеда. Ну що, ви готові? Погнали! І так, ребята, а всі, хто любить класно вдягатися і взагалі любить речі, то я вам рекомендую дуже класний інстаграм-магазин, яким займаюся я сам. Дивіться, ми робимо ось такий ось одяг, який зараз знаходиться на мені, отака крута кофта. Це взагалі парні костюми для дівчини та хлопця. Отакі ось, дивіться, вони є. Дуже класні, дуже зручні, ну, понятно, тому що їх роблю я. І все, залітай, я всім рекомендую. Залітаємо, ссылка, посилання буде в описі під відео. Та блядська ж ти муха кусає мене. Сука, бірка де обірвалася. Ну що, let's go до мопеда, пацани. Дивіться, в мене тут є альфа. Це вже в мене... Раз, два. Це вже в мене третій мотоцикл. І коротше, дивіться, як назбирати на свого першого мотоцикла. Спочатку треба просто захотіти мотоцикла. Ну це понятно, що ви вже захотіли і у вас є бажання. Тепер на нього треба назбирати гроші. Як я назбирав гроші? Я в той час ходив на учобу, учився, получав стипендію, мав якісь гроші. Всі мої однокурсники тратили гроші на бухло, на дівчат, на все остальне, а я збирав гроші. Отак на карту мені приходила стипендія, я її відложував, відложував і відложував. І, коротше, вийшло так, що насобиралась деяка сума. Потім в мене вдома був Мінськ, якого ви взагалі ніколи не бачили через те, що я його поміняв. Але це зараз я вам розкажу, як це все було. Коротше, дивіться, типу, в мене остався Мінськ, там мені по наслідству. Це був, коротше, осталася тільки рама і колеса, і бак, і сідушка. Все, мотора не було, ні проводки, нічого такого не було. І, в общем, коротше, така історія. Я захотів собі альфу перед цим, але я її собі не купив через те, що вона стояла на той час 14 тисяч гривень. Я її собі ніфіга не купив, а в мене було тисяч, не знаю, 3.
В общем, я що зробив? Взяв, назбирав гроші, ту стипендію собі відкладував, там всі копійки, що в мене були, собирав, коротше, назбирав суму і думаю, а восстановлю я цього Мінська. Пішов, купив у знайомого мотора, убитого нафіг хлам, хоча він мені казав, що він прям офігенний, сука, топ, йобана муха, блядь. Кончена. І купив я цього мотора, установив туди, потім перебрав весь двигун, потім зробив все колеса, все, коротше, поробив, всю проводку поробив. Коротше, як завжди, ви бачили в відосах, як я все роблю. Все в мене працювало. І отак в мене появився мій перший Мінськ. Звісно ж, він був не в ідеальному стані. Звісно, він не їздив так, як я хотів, передачі вибивали, в общем, погано заводився, але заводився, їздив, їздив по тьолкам і так далі. Бухав, пив, п'яний на ньому ганяв, поняли, да, ужраний, падав, вставав, отака була історія. Це була моя перша історія, перший мотоцикл. Як я дійшов до цієї Альфи? Дуже просто, пацани. Я просто взяв і поміняв Мінська на Яву. Да, не на Альфу, ніфіга. Взяв я собі Яву, офігевшу, я вже розказував, коротше, я залишу посилання на відео в описі, коротше, під цим відео. Зайдете, подивитеся. В общем, а я поміняв його на Яву. Того Мінська. Ява була не дуже така офігенна, ну вона була чітка, все їздила класно, але була без проводки, там і без документів, в общем. І я поміняв цю Яву на оцього корчика, а потім я його встановив, ви це все бачили, і отак от появилася в мене ця корчака. В общем, ви поняли, що саме головне. По-перше, треба... Коротше, ні, я скажу, що отака от історія, отак от я назбирав на свого першого мопеда. Звісно, були тіпочки, які вже їздили на нормальних нових альфах, їм батьки дозволяли це все придбати, а ну, я якби назбирав сам, і ото так все зробилося. І так, ми зараз виберемо топ-3 совета, що треба для того, щоб назбирати на... Для того, щоб придбати собі в 15 років, 14, 16, 18 первого апарата свого. Перше, це треба бажання. Бажання дуже сильне. Коротше, якщо ви хочете собі щось купити, то дуже треба сильно захотіти. Після бажання іде у нас бабки треба збирати. Збираєте гроші, відкладуєте просто копійки любі, там гривня 5-10, просто кладете їх, odложуєте і нікуди не трогаєте їх. Взагалі нікуди. Хай всі гуляють, хай всі катаються, хай всі, що хочуть, роблять, вам треба мопед, ви збираєте на мопед. Ну і третє, це що? Що? Третього немає.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Нагадую вам, що в мене є Instagram, в мене є TikTok. Рекомендую вам підписатись. Також рекомендую підписатись на цей канал через те, що коли ви підписуєтесь на канал, я бачу, що ви підписалися. І мені хочеться знімати якісь круті відео, щось імпровізувати, щось придумувати, взагалі якісь обезбашення. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося на канал, це 100%, тому що без підписки ну нафіг. Нафіг так жити. Все, всім до побачення, гарного дня, бажаю здоров'я і все, пока. Рубай.